двадцять другого листопада Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Антипенко Віктором Михайловичем, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі. У віці п'ятдесяти одного року, залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у нашому місті. Родина Антипенків була багатодітною. Крім наймолодшого Віті, тут виховувалося ще троє діток.
З дитинства хлопчик ріс жвавим, активним, товариським, захоплювався футболом, любив читати історичні та фантастичні твори. Після навчання в школі дванадцять Віктор вступив до Шосткинського профтехучилища дев'ятнадцять, де отримав професію зварника. Понад двадцять років наш земляк працював в торгівельній сфері логістом у різних містах. Пізніше охоронником в Києві.
Віктор завжди був надзвичайно турботливим та відповідальним. Замінив батька моїм п'ятьом дітям.
Сержант Антипенко Віктор Михайлович.
Дуже переживав і піклувався про стареньку матір, якій зараз вісімдесят дев'ять років, розповідає Ольга, сестра героя.
Він без вагань пішов захищати нашу державу і знову в наших серцях лють,
У вільний від роботи час чоловік захоплювався вивченням історії воєн, полюбляв технічну та наукову популярну літературу про види зброї тощо. Завдяки цьому пізніше він прийде на фронт не новачком, а людиною, яка певною мірою розуміється на військовій справі.
Влітку дві тисячі двадцять другого року Віктор Михайлович став на захист України. За час служби воював на Покровському та Запорізькому напрямках, боронив Дніпропетровщину.
Сьогодні Віктор Михайлович назавжди повернувся додому на щиті,
Пройшов Авдіївське пекло, у різний час отримав кілька контузій.
За сміливість, патріотизм і високий професіоналізм нагороджений почесними грамотами, а також відзнакою президента за оборону України, орденом Хрестом за мужність третього ступеня, відзнакою за оборону Авдіївки сто десятої окремої механізованої бригади та медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
які віддали саме дорогоцінне, що у них є, своє життя.
На фронті Віктор Антипенко виконував обов'язки сапера. Пізніше був майстром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. «Я буду стояти до кінця», – сказав він в одній із телефонних розмов коханій дружині Наталі. Разом вони мріяли про перемогу та повернення Віктора додому, про дачний будиночок, який хотів купити чоловік.
Останній раз захисник розмовляв з дружиною у день власної загибелі. Повертався з завдання та обіцяв розповісти якусь веселу історію, але ввечері не перетелефонував. Наступного ранку родина героя дізналась страшну новину. При виконанні з бойового завдання сержант Віктор Антипенко отримав важкі травми, від яких помер у лікарні тринадцятого листопада.
Знову нестерпний біль у наших серцях.
Ми проводжаємо нашого героя в останню путь. Віктор Михайлович зробив все для того, щоб в нашій державі швидше настав мир. І заплатив найбільшу ціну задля цього. Ми не забудемо свого героя і не пробачимо жодного життя. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Ми сьогодні прощаємося з нашим учнем, з нашим випускником, з нашим героєм. І назавжди він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях, в думках, з найкращими людськими, чоловічими якостями. Це як мужність, відвага, почуття обов'язку і відповідальності. Низький уклін перед подвигом твоїм, Вікторе.
Дякуємо батькам, дякуємо мамі та родичам, які підтримували вибір Віктора, які, яких неможливо передати зараз почуття, але вся родина нашого закладу, весь колектив свої найщиріші співчуття вам приносить. І ми дуже сподіваємося, що жертва наших хлопців, дівчат, які боронять Україну, не будуть марними і даремними.
Смерть стала тяжкою втратою для всієї України. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Антипенко Віктору Михайловичу, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.